Ви досі вірите всім новинам. Трамп каже те, потім те, а потім ще щось. В новинах постійно хтось то на стороні України, то проти України. Система, матриця грає на наших страхах, сумнівах і зневіренні. Хтось грає вами, кимось граєте ви в своєму житті. Ми очікуємо, що цей великий зловіщий хтось зупиниться, передумає або щезне, помре врешті-решт. А самі нічого не думаємо змінювати ні в собі, ні в житті. Завжди є щасливі і нещасні, багаті і бідні. Хтось вірить комусь, але не собі. Хтось ні в кого не вірить, а лише в себе. Живуть в світі, де є війна і конкуренція, створюють світ, де немає місця війні і конкуренції. І поки ми знаходимо себе в якихось з цих категорій, програємо собі і цьому світу. Хто визначився? Трамп поганий лідер чи хороший гравець, актор? Він грає роль чи дійсно щось змінює на краще? Зеленський наш, своя людина, чи він теж комусь чи чомусь служить? Ми очікуємо, чи щось робимо для глобальних змін? Ніщо вас не визначає. І так само ніхто вас не визначає. Є маленька земля, є душі, які вважають, що вони лише люди, і є сила, яка прийшла в цей світ. Їй дали мільярди імен. Вона забула себе і більше не пам'ятає, а як це бути силою. Вона вигадала собі Трампа, сила обмежила себе однією великою рамкою, системою. Помістила себе в те, що назвала країнами і містами. Сама собі сказала, що тут так живуть, тут, на землі. Потім сховалась ще далі. Силі, яка більше наче не сила, а звичайнісінька людина, наснився сон. У цьому сні вона бачила, що в Україні завершилась війна, а потім її хтось наздоганяв і їй було страшно. Чим міцніше спала сила, тим більше прокидалась в ній звичайнісінька людина зі своїми проблемами і втіхами. В сни вона не вірила, бо в книжках пишуть, що це лише вигадки. Що таке дослухатись до себе, вона теж не розуміла. Знаки? Які знаки? Все навколо лише співпадіння. Нікого не впізнаєте. Ця сила ви, кожен з нас. Людина лише один з багатьох снів, які їй сняться. Ми здатні вигадати все. Війну, хворобу, нещастя, бідність, смерть. Так чому б не вигадати щось таке, що припинить наші страждання? Перемогу, щастя, здорове тіло, багатство, насолоду собою і життям. А може, це зовсім не вигадки? Може, це і є прояв сили, про існування якої ми забули? І навіть одна її частинка має всі властивості цілого. Чим більше частинок активується, тим скоріше змінюється зовнішнє. А тепер скажіть, про що почали думати зараз, коли почули це?